Людмила Добровольська. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну. А той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!